Конституція продається, Галь?
Не знаю, Саш, продається. Бач, читаю, вчу свої права.
А вони, Вони дотримуються в нашій державі, ці права?
Надо знати. Давай про це не будемо, давай про книжку розкажемо людям.
Що за книжка? Що за книжка?
Конституція України виконана зі шкіри, з тисненням золота, має накладку у вигляді тризуба герба України, також покритого позолотою. Бічна частина також з тисненням по шкірі, золотом, і на звороті також маємо тиснення золота. Кольоровий зріз мармуровий в книжечці, має закладку для зручного використання читання даної книжки. Що ти хотів сказати?
Кому подарити?
Та будь-кому.
Ну, да.
Ми маємо всі знати свої конституційні права.
А тим більше в такому перепльоті, це вообще топ.
А тим більше в такому перепльоті.
Замовляйте сайт ексклюзів, під відео телефон, підписуйтесь на наші соціальні мережі. Ми швидко доставимо вам цю книгу.